Панове, вітаю вас! Вас вітає перше україномовне гумор-шоу «Вар'яти». «Вар'яти-шоу» – це єдине в Україні шоу, яке обходиться без матюків і російської мови. Єдині, без кого ми не можемо обійтись, то є двоє парубків, які настільки моцні між собою колєги, що в них навіть одна дівчина на двох. Правда, Вова про це не здогадується, але менше з тим. Зустрічайте Володимир Жогло, Роман Гапачило, дует «Колєги», місто Львів.
Доброго вечора, доброго вечора, пані та панове, вас вітає Володимир Жогло!
Роман Гапачило!
Дует Колєги місто Львів!
Місто Львів! Сергій не збрехав, у нас дійсно одна дівчина на двох.
Зі мною вона спить.
А мені варить їсти. І тепер подивіться, кого в нас більше любить.
Ей, уявіть собі, хлопець та дівчина грають в карти на роздягання. Ну, Володька, ну може не будемо? Ну, Володька.
Давай, давай. Ну, ми домовлялися.
Ну, Володь.
Ми домовлялися.
Ну, давай, давай, давай.
Тобі, мені, тобі, мені.
Ага.
Оп, оп, оп.
Оп, оп, оп. Я програла.
Не програла.
Я програла.
Ти програла.
Я програла.
Знімай маєчку.
Ну, Володь.
Ну, ми домовлялися.
Ну, Володь.
Ми домовлялися. О, добре. А тобі, мені, тобі, мені. Оп, Ти програла.
Оп, оп, оп. Я програла. Я знову програла.
Ти знову програла. Знімай спідничку.
Ні, ну, Володька.
Ну, ми домовлялися.
Ну, Володька.
Все, що я хочу, ти знімаєш. О. Лівчик, труси, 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 лівчик, лівчик, труси. Даємо далі.
Давай, давай, давай.
Тобі, мені, тобі, мені.
Оп, оп, оп. Я програла.
Ти програла.
Я знову програла.
Ти знову програла. Знімай макіяж.
Мужик, ми так не домовлялися.
Чекай, все, що я хочу, ти знімаєш.
Хоче труси зніму.
Ні, ми домовлялися.
Хоче лівчик.
Ні, я хочу, щоб ти зняла.
Пішли в кімнату трахатись.
Я макіяж сказав.
Ти того хочеш?
Я хочу того.
Ти впевнений?
Я впевнений. Боже, яка страшна. Я так можу. Закрийся рукою. Ні, двома. Двома закрийся, боже. Добре, знімай труси. Блін, ще й пісюн.
Микола?
Володя!